Козероги, мої вам вітання. Давайте сьогодні дивитися ваше перше півріччя дві тисячі двадцять шість. Шість карт, шість місяців. Докладаємо стільки, скільки буде потрібно, аби розтлумачити кожне питання. Налаштовуйтесь, ставте собі нагадування в телефоні, що в якому місяці для вас буде основним по енергіям. Ну і бажаю вам, хай програється для вас перших шість місяців якнайкраще. Так, поїхали. Козероги. Яким буде для вас січень дві тисячі двадцять шість, лютий, березень, козероги, квітень, травень і червень. Так, дивимося і налаштовуємося лише на позитив і на щось хороше і радісне. Так, січень. І дивіться, відразу, як відчувала, наповненість життя, наповненість емоціями, повна чаша. Це дуже емоційний для вас буде місяць. Давайте подивимося, що ж так принесе вам ці емоції. Так, січень. Е, якісь ясні думки, рішення. Тобто так все прояснюється, все настільки чітко в вашій голові ви бачите прям якусь відповідь на своє питання, рішення для якоїсь ситуації. Тобто налаштовання рішуче, при цьому емоційно. Так, а що за рішення і що за прояснення таке в січні? Може бути стосовно якогось короля ви прийняли рішення, або стосовно фінансів, або стосовно роботи прийде якесь таке рішення, яке вас, я думаю, наповнить емоційно. Так, цікаво. Ідемо далі. Яким же для вас буде лютий? Е, і ось тут рух вперед. Такі потужні у вас аркани, це вищі аркани, це точно програється, навіть якщо будуть запізнення на декілька тижнів, місяців. У вас дуже стартує рік суттєво, серйозно і багатообіцяюче. Це може бути поїздка, це може бути пов'язано з транспортом, це може бути просто рух вперед. Ви запрягаєте цю колісницю і ви рухаєтеся по кар'єрній драбині, наприклад. Давайте подивимося, в чому програється козероги. В роботі. У вас якийсь такий дуже серйозний старт саме по фінансах, по рішеннях і робочих моментах. На чомусь будете працювати, заробляти кошти. Так, хороші карти, ну давайте ще. Лютий, по енергіям, козероги. Ну і знову емоції. Це може бути дійсно якась емоційна жінка, це може бути навіть ви, або якщо ви чоловік, для вас актуально, поряд біля вас буде така ніжна, приємна, м'яка енергія. Ну, або вас будуть наповнювати ці заробляння коштів, робочі моменти теж емоціями. Тобто при цьому ще У вас, бачите, якось вони пересікаються, емоційно-робочі <laughs> моменти. Так, цікаво, дуже потужно. Що ж вам несе? І навіть поки тасую карти, все рівно випадають фінанси. Мабуть, багато заробите коштів за січень, за лютий. Так, березень для вас, козероги. Отут чомусь уже заходите в якийсь своєрідний глухий кут. Через те, що чогось не знаєте, не бачите. Так, якась така своєрідна пауза в чомусь, так. І давайте подивимося, чому так призупиниться все. І ось ця карта, яка буквально рвалась уже перед березнем. Можливо, щось отут уже перекриється. Да? Якщо тут все пішло так потужно-потужно, то тут, можливо, якісь фінанси або не дійдуть, або не в повному обсязі. Це можуть бути якісь е, сімейні питання також, якісь такі глухі кути. Що ж таке? Давайте роздивимося, що ж це в березні таке. Все рівно фінанси, фінанси, фінанси. Можливо, вилізуть якісь такі моменти, про які ви навіть не здогадуєтесь, не бачите, так? І, можливо, це трішки якось призупинить якісь надходження, можливо, фінансів, так? Може бути і так. Дуже для вас актуальна фінансово-робоча сторона життя. Так, а що ж у квітні? Чи надалі буде так все? А тут уже якісь залежності, це залежності від обставин, це залежності від будь-яких нехороших речовин, це залежні стосунки. Ніби ви тут будете, ну, прив'язані буквально до чогось, до когось. Давайте подивимося, як це програється, квітень. Це може бути так, тут такі карти, що й дві треба прикрити, бо YouTube <laughs> нас буде сварити за таке. Або, якщо ви чоловік, є у вас така зірка, яка для вас найкраща, але вона холодна, вона віддалена. Можливо, буде таке, що фізично ви не можете поки що бути разом. Це може бути щось віддалене від вас в іншій країні, в іншому місті. Тобто буквально фізично теж є така між вами дистанція, і ви не можете подолати її по карті диявол. Це може бути інтернет. Так, в залежності в інтернеті. Цікаво. Ну, давайте ще квітень. І дуже потужні знов карти, знов сильні аркани. Так, е, так, чекати. Можливо, дійсно якоїсь зустрічі з кимось, хто на відстані. Або там мрія, надія, треба ще дочекатися. Можливо, ви собі там щось таке намріяли по роботі, по фінансах. Але поки що ви залежні від інших людей, обставин, від того, що відбувається навколо. Вони ніби йдуть до вас уже, навіть якщо це фінанси, але згодом пізніше. Або якщо це зустріч, можливо, не відбудеться теж так швидко, як планувалось. Так, давайте тоді травень. Що ж у нас в травні для козерогів? Основна енергія. Будете боротися. Ви мені подобаєтеся в цьому розкладі. Ви такі Хочеться з вами мати справу, я б так сказала. Так, за що будете боротися? За що ви так будете боротися в травні місяці, козероги? Ви щось багато на себе взвалили, і це видно, попередні місяці це все проявляють. Ну, тяжко, важко, вже втомитесь трішки, вже буде навантаження і фізичне, і моральне. Тягнете, взвалили, можливо, на вас вся родина, можливо, ви піклуєтесь не лише про себе, можливо, вам доводиться заробляти ось ці кошти і шукати ці кошти, тому що ви відповідаєте за багатьох людей. От трішки вже навесні, в кінці весни вже трішки сили будуть вас покидати трішки, але вперед, все рівно вперед. Так, що ще в травні? Е, все рівно навчання, робота, е, можливо, навіть ви студенти в кінці року вже навчального, академічного втомилися, а тут ще треба здавати іспити. Якщо це по роботі, то це теж таке своєрідне звітування перед начальством. Так? А чого ви навчились, а що ви вмієте, а покажіть проект, а покажіть звіт. От, можливо, буде десь а, в кінці травня такий момент своєрідного а, життєвого екзамену будь-якого навчального, робочого. Так, а ну і як? Як ви пройдете ці моменти? Е, ну, доведеться з кимось навіть посперечатися, можливо, свою думку доводити, точку зору. Це може бути конкуренція, якщо у вас то часто проявлялось по роботі. Е, можливо, якщо ви там претендуєте на якесь місце, то там теж не лише ви будете, і вам треба буде буквально боротися, боротися, виборювати це місце під сонцем. Так, ну чомусь, мені здається, у вас все вдасться <laughs> з вашими енергіями. Ну і червень, козероги. Засмутились. От бачите, як стартанули, і вже під кінець трішки енергія спадаюча. Щось вас засмутить, розчарує навіть, якесь таке розчарування своєрідне. Що вас так в червні може розчарувати? Що піде не по плану? Е, якісь новини, якісь новини, які ведуть вас в такий стан. Це може бути флірт кохання, залицяння. Можливо, хтось не порадує із партнерів або потенційних, або вже наявних. Ну, давайте ще, якщо це не актуально вам саме в коханні, що за новини вас так розчарують? Або вам доведеться кудись їхати, або хтось буде від'їжджати. І це, можливо, вас так от дійсно заведе в нехороший емоційний стан. Так, що за дорога і куди? Що за дорога і куди? Імператор. Це може бути дійсно чоловік, такий досить владний, який любить тримати все під своїм контролем, можливо, це навіть ви, якщо це рух до якихось органів влади, самоврядування, так, це буквально держава може бути, так, можливо, вам доведеться кудись поїхати, щоб якісь новини отримати, і, можливо, воно вас розчарує, так, якісь там елементарно довідки, процеси, які вам актуальні будуть в червні. Або хтось такий, як ваш чоловік, десь далеко, і до нього треба їхати, і, можливо, там щось з цими процесами теж вас розчарує. Можливо, не вийде, або приїхали, а, знаєте, реакція не така, на яку очікували, так, може бути. Ну, щось таке планується, так, так, ось двічі вже випадає, якийсь від'їзд, приїзд, щось таке. Так, ну, як завжди, ми дивимося, фіналізуємо. От в основному ви сидите в червні, екватор літа, і ви думаєте, так, для мене цих півроку дві тисячі двадцять шість були якими? Козероги. Е, будуть багато таких енергій, як нових, нульових, тому що це блазень, це дурень. Ми ризикуємо, ми починаємо нові проекти, ми в щось нове йдемо, знаєте, не оглядаючись назад. І це навіть, можливо, поставивши все, що у вас є на кону, так? Е, легкість якась така теж своєрідна, тому що це легка карта. Ну, ви такі всі тяжкі <laughs> захочете. Так, ще для вас. От бачите, в ці нові горизонти. От ви прям захочете йти в нове. Нові проекти, нові роботи, нові навчання. Ви ризикуєте. А той, хто ризикує, той п'є шампанське. Так, ще для вас. Третя фінальна карта на півріччя дві тисячі двадцять шість. Козероги. І будете радіти. Незважаючи на якісь там труднощі, що абсолютно життєве, не буває нічого ідеального, у вас буде дуже багато потужних речей. В перших шість місяців вони вас порадують, щастя, буде навіть привід підняти келих, тост, відсвяткувати. Так, ну давайте пораду, щоб максимально круто провести цих перших півроку, для вас порада. Карта минулого, так? Можливо, це навіть люди якісь з минулого. Подарунки, приймайте подаруночки і долі, і від людей. Це приємні зустрічі, емоції. Тобто, можливо, в цій, у вас якась така е, гонитва, так, за фінансами в першій половині, якісь проекти, насичені події. От, можливо, не забувайте, да, про своїх друзів, про тих, хто з вами був давно. Знаходьте час для зустрічей, відволікайтесь трішки. Не лише фінанси, не лише навчання, не лише робота, а знаходьте ось моменти для таких душевних і потрібних речей. До того ж, у вас і на початку було багато емоційності, тому я думаю, що емоції для вас такі важливі. Мабуть, вони ваша рушійна сила. Чомусь мені так здається. Так, ось і все. Обов'язково відпишіться. Для багатьох уже зараз програється, що як якісь деякі плани співпадають з цими місяцями. Пам'ятайте, що Таро не дуже полюбляє терміни, але мені здається, що з усіх знаків, які поки що були у нас в розкладах, у вас багато дуже потужного, такого прям, рахуйте гроші, <laughs> хочеться сказати, в перших півроку дві тисячі двадцять шостого. Все, хай буде во благо і до нових зустрічей на каналі.